Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у середу 30 липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Температура повітря вдень триматиметься на рівні 22 градусів тепла, вночі опуститься до 15. Північно-західний вітер сягатиме швидкості 4 метрів на секунду. Без опадів. У Дрогобичі ранок та день пройдуть під хмарним небом, а вже ближче до вечора небо проясниться. З самого ранку можливий дрібний дощ, який до вечора припиниться. Стовпчик термометра вдень підніметься до 21 градуса, вночі температура знизиться до 15. Вітер із північного заходу – близько 5 метрів за секунду. У Луцьку хмари залишатимуться над містом майже весь день. Дощу не передбачається. Температура повітря вдень становитиме 21 градус, уночі – близько 17. Вітер з північного заходу – швидкістю 6 метрів на секунду. У Ковелі небо буде затягнуте хмарами зранку і до самого вечора. Температура вдень сягне 21 градуса тепла, вночі знизиться до 17. Вітер північно-західного напрямку швидкістю 6 метрів на секунду. Без опадів. У Тернополі хмарність протримається більшу частину дня, але ближче до вечора небо стане світлішим. Без опадів. Денна температура повітря становитиме 23 градуси, нічна – 17. Північно-західний вітер розженеться до 7 метрів на секунду. У Чорткові протягом усього дня переважатиме похмура погода. Лише надвечір небо проясниться. Температура повітря підніметься до 23 градусів, а вночі знизиться до 17. Північно-західний вітер сягатиме швидкості 6 метрів за секунду. Без опадів. У Рівному хмари залишатимуться в небі до самого вечора. У першій половині дня можливий дрібний дощ, який до полудня поступово завершиться. Решта дня мине без опадів. Температура вдень – 22 градуси, вночі – 16. Вітер північно-західний, швидкістю близько 6 метрів на секунду. В Ужгороді хмари переважатимуть над містом упродовж усього дня, лише під вечір небо стане яснішим. Ніч та ранок пройдуть без дощу, а в денні години можливий дрібний дощ, який закінчиться до вечора. Температура вдень підніметься до 25 градусів, вночі знизиться до 16. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 3 метрів на секунду.
У Мукачеві день буде переважно похмурим. У першій половині доби опади малоймовірні, а в другій – можливий дрібний дощ, який припиниться до вечора. Температура повітря вдень становитиме 24 градуси, уночі – 15. Вітер північно-західний, зі швидкістю 3 метрів за секунду. В Івано-Франківську день розпочнеться похмуро і таким залишиться майже до самого вечора, коли небо почне прояснюватись. Стовпчик термометра покаже 23 градуси вдень та 16 уночі. Північно-західний вітер – близько 5 метрів за секунду. Без опадів. У Чернівцях впродовж майже всього дня хмари щільно покриватимуть небо. Лише ближче до вечора очікується прояснення. Зранку розпочнеться дрібний дощ, який до вечора має припинитися. Температура повітря вдень становитиме 23 градуси тепла, вночі – 18. Вітер північно-західного напрямку із силою близько 5 метрів на секунду. У Новоселиці хмарна погода триматиметься до вечора, після чого небо поступово розвиднеться. Дощ розпочнеться ще зранку і триватиме більшу частину дня, вщухаючи ближче до вечора. Стовпчик термометра покаже 23 градуси вдень і 17 уночі. Вітер північно-західний, швидкістю приблизно 4 метри за секунду. У Хмельницькому день буде похмурим від самого ранку і до вечора. Протягом дня очікується дрібний дощ, який розпочнеться ще зранку та до вечора має вщухнути. Температура повітря вдень досягне 20 градусів, а вночі знизиться до 15. Північно-західний вітер сягатиме швидкості 6 метрів на секунду. У Кам'янці-Подільському протягом усього дня очікується переважно похмура погода. Ранковий дрібний дощ затримається до вечора, після чого поступово припиниться. Вдень повітря прогріється до 22 градусів, уночі охолоне до 16. Вітер північно-західного напрямку близько 6 метрів на секунду. У Києві небо буде вкрите хмарами упродовж цілого дня. Сонце заявлятиметься рідко. Синоптики прогнозують дуже сильний дощ із грозою, який триматиметься практично увесь день. Температура вдень сягне 21 градуса, а вночі – 20. Східний вітер слабкий, приблизно 2 метри на секунду. У Фастові протягом усього дня погода залишатиметься похмурою. Зранку та вдень йтиме дуже сильний дощ із грозою, а ближче до вечора очікується сильний дощ. Денна температура становитиме 22 градуси, у нічні години знизиться до 18. Північно-західний вітер помірної сили близько 4 метрів на секунду. У Білій Церкві протягом дня триматиметься похмура погода. Зранку і вдень слід очікувати рясний дощ із грозами.
Ближче до вечора негода дещо ослабне, проте продовжиться у вигляді сильного дощу. Температура повітря підніметься до 23 градусів, вночі опуститься до 18. Північно-західний вітер зі швидкістю 4 метри за секунду. У Яготині небо залишатиметься сірим протягом усього дня. Зранку розпочнеться дощ, який після обіду переросте в сильну зливу з грозами. Увечері очікується звичайний дощ. Денна температура становитиме 23 градуси, а вночі – 19. Вітер східного напрямку близько 4 метрів на секунду. У Василькові від ранку і до вечора триматиметься суцільна хмарність. Увесь день триватимуть сильні дощі з грозами. Атмосфера буде насиченою вологою та досить прохолодною, вдень – 21 градус, вночі – 18. Вітер слабкий, північний, близько 2 метрів на секунду. В Ірпені протягом усього дня переважатимуть суцільні хмари. Увесь день пройде під інтенсивними зливами з грозами. Температура повітря вдень не підніметься вище 21 градуса, а вночі буде 18. Вітер східного напрямку зі швидкістю близько 2 метрів на секунду. У Борисполі небо залишатиметься похмурим до самого вечора. Зранку та вдень слід чекати потужний дощ із грозою, а ближче до ночі дощ стане менш інтенсивним, але триватиме. Вдень температура сягне 24 градусів, уночі знизиться до 18. Вітер північного напрямку близько 3 метрів на секунду. У Чернігові день буде похмурим і насиченим опадами. З самого ранку розпочнеться дрібний дощ, який посилиться у другій половині дня. Увечері очікуються дуже сильні зливи з грозою. Повітря вдень прогріється лише до 20 градусів, а вночі температура залишиться майже незмінною – 20. Вітер східний, дуже слабкий, лише 1,5 метра на секунду. У Прилуках увесь день триматиметься сіре небо. У денні години розпочнеться дощ, який ближче до вечора переросте у сильну зливу з грозою. Денна температура становитиме 23 градуси, нічна – 22. Вітер південно-західний, майже штиль, менше 1 метра на секунду. У Ніжині впродовж усього дня небо залишатиметься похмурим. Вранці пройде дощ, а вдень йому на зміну прийде сильна злива з грозою, яка триматиметься аж до пізнього вечора. Температура підніметься до 22 градусів, уночі очікується 21. Вітер східний, близько 2 метрів на секунду. У Житомирі день буде сірим і дощовим. Зранку йтиме потужний дощ із грозами, який триматиметься і удень. Увечері дощ ослабне й перейде у дрібний. Денна температура не перевищить 19 градусів, уночі знизиться до 17. Вітер північно-західний, швидкість 2-3 метри на секунду.
У Радомишлі хмари залишатимуться в небі до вечора. Вранці очікується дрібний дощ, який ближче до полудня посилиться і триматиметься майже до ночі. Вдень температура досягне 21 градуса, вночі – 18. Північно-західний вітер – близько 5 метрів на секунду. У Бердичеві впродовж усього дня небо буде затягнуте хмарами. Зранку розпочнеться дощ, який триматиметься без перерв до вечора, але залишатиметься помірним. Максимальна денна температура складе 20 градусів, нічна – 17. Вітер північно-західний, швидкістю 6 метрів на секунду. У Сумах день пройде під щільним шаром хмар, однак дощів не передбачається. Повітря вдень прогріється до 32 градусів, а вночі охолоне до 22. Східний вітер – близько 2 метрів на секунду. У Конотопі сірі хмари супроводжуватимуть день до самого вечора. У другій половині доби можливий дощ. Денна температура сягне 27 градусів, уночі залишиться на рівні 22. Вітер слабкий, східного напрямку, до 2 метрів на секунду. У Ромнах погода буде похмурою весь день. Увечері можливі опади. Температура повітря вдень становитиме 26 градусів, а вночі – 22. Східний вітер – приблизно 5 метрів на секунду. У Вінниці сірі хмари залишатимуться над містом до вечора. З самого ранку розпочнеться дрібний дощ, який завершиться ще до заходу сонця. Температура вдень – 22 градуси, вночі – 17. У Хмільнику протягом цілого дня буде похмуро. З самого ранку розпочнеться дрібний дощ, який триматиметься до пізнього вечора, поступово слабшаючи. Температура повітря вдень не перевищить 20 градусів, уночі опуститься до 17. Вітер північно-західного напрямку – близько 6 метрів на секунду. У Тульчині впродовж доби небо залишатиметься затягнутим. Дощ накрапатиме з самого ранку і не припиниться до вечора. Вдень повітря прогріється до 22 градусів, уночі очікується 17. Вітер північно-західний, із швидкістю 5 метрів на секунду. У Черкасах небо буде вкрите хмарами протягом усього дня. Зранку пройде звичайний дощ, а після обіду він перейде у сильну зливу з грозою. До вечора опади знову послабшають. Температура повітря підніметься до 24 градусів, уночі залишиться на рівні 20. Вітер північно-західний, слабкий, менш як 1 метр на секунду. У Смілі вранці й до середини дня очікується сильна злива з грозою. Увечері вона зміниться на дрібний дощ. Денна температура – 23 градуси, нічна – 19. Вітер південний, дуже слабкий, менше 1 метра на секунду.
В Умані небо залишатиметься повністю затягнутим протягом усього дня. Йтиме дрібний дощ, який після обіду може посилитися. Повітря вдень прогріється до 21 градуса, вночі – до 19. Вітер північно-західний, близько 3 метрів на секунду. У Кропивницькому сіре небо супроводжуватиме увесь день. Зранку та вдень очікується сильна злива з грозою, а до вечора дощ трохи стихне. Вдень температура становитиме 25 градусів, уночі – 21. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 4 метри на секунду. У Знам'янці хмари залишаться над містом до самого вечора. І вдень, і вночі йтиме сильний дощ із грозою, який ослабне лише під вечір. Температура вдень досягне 23 градусів, уночі залишиться на рівні 21. Вітер південно-східний, майже невідчутний, менше 1 метра на секунду. У Олександрії температура вдень сягатиме близько 24 градусів тепла, а вночі опуститься до 22. Вітер буде східного напрямку, слабкий, зі швидкістю близько 1 метра за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься хмарним. У ранкові та денні години очікується рясна злива з грозами, яка ослабне ближче до вечора. У Новомиргороді протягом дня буде близько 24 градусів, у нічний час – до 20. Легкий східний вітер – приблизно 2 метри за секунду. З самого ранку можливий дощ, який до обіду стане інтенсивнішим і супроводжуватиметься грозою. До вечора опади поступово ослабнуть. У Дніпрі вдень очікується сильна спека – до 36 градусів, а вночі температура знизиться до 25. Вітер з південного сходу помірний – 4 метри за секунду. День розпочнеться з ясного неба, однак згодом з'являться хмари. У другій половині дня та ввечері пройдуть потужні зливи з грозами. У Кам'янському вдень буде близько 30 градусів, а вночі – 24. Вітер західного напрямку – близько 4 метрів за секунду. Протягом усього дня пануватиме похмура погода. Вдень та ввечері слід очікувати сильного дощу з грозовими розрядами. У Кривому Розі температура повітря вдень складе близько 32 градусів, уночі – 24. Вітер слабкий, північного напрямку. Протягом дня небо буде переважно закрите хмарами, але ввечері воно частково проясниться. Опадів не передбачається. У Нікополі буде дуже спекотно, до 36 градусів тепла вдень, а вночі температура знизиться до 25. Вітер південно-західний, слабкий. Хмари домінуватимуть протягом усього дня, а ближче до вечора можливий дощ. У Павлограді вдень повітря прогріється до 37 градусів, а нічна температура становитиме 24. Вітер з південного сходу, помірної сили, близько 6 метрів за секунду. Ранок буде ясним, а з обіду з'являться хмари. Проте опади малоймовірні. У Полтаві вдень стовпчики термометра покажуть 31 градус, а вночі – 23.
Вітер помірний, південно-східного напрямку. Сонце заявлятиметься зрідка, у другій половині дня небо затягнеться хмарами. Увечері можливий дощ. У Лубнах денна температура становитиме близько 25 градусів тепла, а вночі – 22. Західний вітер буде слабким. Хмари залишатимуться в небі до вечора. У другій половині дня почнеться сильна злива з грозою, яка триматиметься до пізнього вечора. У Миргороді повітря прогріється до 31 градуса вдень, а вночі буде близько 23. Вітер південно-східний, помірної сили. Небо залишатиметься затягнутим хмарами майже весь день. Удень і ввечері пройдуть потужні зливи з грозами. У Кременчуці температура вдень досягне приблизно 26 градусів, а вночі опуститься до 23. Вітер західного напрямку слабкий. Протягом усього дня хмари не розсіюватимуться. Починаючи з другої половини дня, рясний дощ і гроза. У Решетилівці очікується до 31 градуса тепла вдень і 24 вночі. Вітер південно-східний до 6 метрів на секунду. До вечора переважатиме хмарність, але дощ розпочнеться лише під кінець дня, неінтенсивний. У Запоріжжі стовпчики термометра покажуть до 36 градусів у денні години, а вночі – 25. Вітер південного напрямку слабкий. Після полудня небо тимчасово затягне, але надвечір знову буде світло. Без опадів. У Мелітополі вдень очікується 34 градуси тепла, а вночі – 25. Вітер південний, слабкий. Протягом усього дня ясна та сонячна погода. Без опадів. У Бердянську денна температура сягне 29 градусів, нічна – 21. Вітер східного напрямку незначний. Протягом усього дня чисте небо й сухо. У Вільнянську вдень буде дуже спекотно, близько 36 градусів, а вночі – 24. Південно-східний вітер – близько 5 метрів за секунду. Вранці та ввечері світло, вдень – помірна хмарність. Без дощу. У Одесі температура вдень досягне 27 градусів, а вночі опуститься до 21. Вітер північно-західного напрямку – близько 5 метрів за секунду. Протягом дня небо залишатиметься хмарним. Уночі пройде сильний дощ із грозою, але зранку – прояснення і без подальших опадів. У Ізмаїлі вдень температура підніметься до 29 градусів, а вночі опуститься до 20. Вітер із північного заходу – помірний. З самого ранку небо буде затягнуте, хмарність триматиметься до вечора. День мине без дощу.
У Миколаєві очікується до 32 градусів тепла вдень, уночі – 23. Вітер західного напрямку – близько 5 метрів за секунду. Протягом дня переважатиме хмарність. Удень йтиме слабкий дощ, який ближче до вечора має припинитися. Завершення дня з проясненнями. У Первомайську денна температура становитиме приблизно 27 градусів, нічна – 19. Вітер північно-західного напрямку середньої сили. Небо буде хмарним майже увесь день. Вранці пройде слабкий дощ, удень його інтенсивність зросте і триматиметься до вечора. У Херсоні вдень очікується до 33 градусів, а вночі – 23. Вітер західного напрямку – до 6 метрів за секунду. Весь день буде сонячним, лише надвечір можливе посилення хмарності. Опадів не передбачається. У Сімферополі стовпчики термометрів вдень сягатимуть 32 градусів, вночі – 22. Вітер західного напрямку помірної сили. Протягом усього дня чисте небо та суха погода. У Харкові денна температура підніметься до 34 градусів, нічна – 23. Вітер південно-східний – близько 5 метрів за секунду. Протягом доби буде суцільна хмарність. Без дощу. У Донецьку вдень температура досягне 37 градусів, уночі – 23. Південно-східний вітер – помірний. Весь день пройде під ясним небом. Опадів не очікується. У Краматорську повітря прогріється до 37 градусів, а вночі охолоне до 22. Вітер з південного сходу до 5 метрів на секунду. Протягом усього дня безхмарно й сухо. У Сніжному температура підніметься до 36 градусів вдень, нічна – 22. Вітер південно-східного напрямку помірний. День буде спекотним і сонячним без жодного натяку на дощ. У Луганську вдень очікується до 36 градусів, уночі – 21. Східний вітер – близько 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим упродовж усього дня. Без опадів. У Старобільську температура вдень сягне 34 градусів, а вночі – 20. Вітер східного напрямку помірної сили. Уночі хмарно, проте вранці з'явиться сонце, яке залишатиметься на небі до самого вечора. Опадів не прогнозується.